Вітаю вас, друзі! Сьогодні сьоме листопада, коли в часи Радянського Союзу в цей день святкували річницю Великої жовтневої соціалістичної революції. Так вона називалася. Пізніше в підручниках з історії це називали переворот в царській Росії. Ну, загалом, я думаю, що якраз друге трактування, воно більш вдале. Але і тоді, і нині, я маю на увазі за часи Радянського Союзу, радянщина нікуди не подівалась з України, на превеликий жаль, в усіх сферах нашого життя. Ну і в тому числі проросійські настрої, вони, на жаль, в нас ще присутні. Чому? Я зараз вам спробую це пояснити, тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Ну і, звісно, пишіть, що ви думаєте з приводу того, що я вам зараз буду розповідати. А розпочну я із вчорашнього вечірнього звернення Зеленського, який сказав, що виборів в Україні не буде, допоки триває війна. Ну, звісно, ніхто не знає, як вона швидко завершиться, але позиція президента дуже чітка, особливо на тлі розмов про те, що вибори можуть бути, що Офіс президента до них готується, і я про це говорив навіть також минулого тижня. І зараз я залишаюся на цій позиції, попри заяву Зеленського про те, що виборів не буде, Офіс готується. Готується не лише Офіс, а і інші політичні сили в Україні. Як то проукраїнські, як вони на себе називають, так і проросійські. Такі, на жаль, також ще поки що в нас залишається. А розпочну я із скандальної заяви екснардепки від «Свободи» Ірини Фаріон. Ви, певне, її добре знаєте, я маю на увазі і заяву, і Ірину Фаріон. Вона звинуватила військових, зокрема бійців Азову та третьої окремої штурмової бригади в тому, що вони спілкуються російською мовою, і заявила, що не можна назвати їх українцями. Це викликало шалений скандал в інформаційному просторі, в засобах масової інформації, в суспільстві, серед військових. І навіть в тому виші, в якому вона викладає у Львові, студенти вимагають її звільнення. Керівництво вишу сказало, що це не наше питання компетенції, бо, мовляв, вона робила цю заяву поза межами навчально-виховного процесу, навчального процесу, тому нехай там сама вона відповідає. А український омбудсмен Дмитро Лубінець, який відомий своєю дуже активною проукраїнською позицією, що стосується мовного питання, він звернувся навіть до Нацполіції, ес бе у та Нацради з питань телебачення і радіомовлення, аби вони перевірили ці заяви, встановили факти порушення закону і, якщо треба, то притягнули до відповідальності. Тобто ви розумієте, який когнітивний дисонанс. Виявляється, український омбудсмен, який опікується українською мовою, захищає російськомовних військових. Ну, правда, якось воно не вкладається нібито в логіку, бо я вам скажу відверто, я був шокований тим, що Фаріон це заявила. Я завжди принципово даю коментарі виключно українською мовою, навіть на е, телеканали, до прикладу, польські, Белсат, які просять мовити російською, то я ну, не роблю для них виключення. Це було от останнього разу е, один раз, коли вони не попереджали, що треба вмикатися українською, хоча раніше така можливість була.
Також відмовляюся коментувати російською мовою а, певні там політичні процеси для телеканалу Freedom, який мовить російською. Ну, така у мене позиція, але я не засуджував ніколи, до прикладу, наших військових, які розмовляють російською мовою, бо знаю, що вони поступово переходять на українську мову. Багато хто відмовляється. Навіть моє особисте, а, особистий досвід спілкування з ними вказує на те, що ті, хто розмовляє російською, вони все ж таки намагаються частіше вживати українську. Звісно, це непросто. Тому така заява Фаріон, як на мене, вона, ну, віддає чимось. Чим саме? Мені віддає вона виборами. Я вам зараз розповім, чому, бо, наприклад, вам наведу одну історичну подію, яка сталася ще в дві тисячі четвертому році за участі очільника В О «Свобода», Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. Тоді, в далекому дві тисячі четвертому році, коли йшла активна президентська кампанія, тоді приймали участь у виборах в статусі кандидатів у президенти Віктор Ющенко і Віктор Янукович. І от Тягнибок, який входив до складу фракції «Наша Україна» в парламенті, підтримував Ющенка, він на горі Яворина зробив дуже резонансну і скандальну заяву. Він закликав віддати нарешті Україну українцям. І пряма мова звучала так. Вони не боялися, як і ми зараз не повинні боятися. Вони взяли в автомат на шию і пішли в ті ліси. Вони готувалися і боролися з москалями, боролися з німцями, боролися з жидвою та іншою нечистю. Це пряма мова Тягнибока, вона є, навіть на відео записана. Це викликало тоді, я добре пам'ятаю, шалений скандал у виборчій кампанії. І буквально за кілька днів Тягнибока виключили з фракції «Наша Україна» за ксенофобські висловлювання. Ну і «Свобода» тоді вирушила в самостійне політичне плавання. Вона тоді стала автономним політичним проєктом і весь час грала на риториці проукраїнській. Я не кажу, до прикладу, що це неправильно, це правильно, але коли такі робляться заяви нині, як робить їх Фаріон, то вони абсолютно не додають нам. Вони лише поглиблюють розкол у суспільстві, який і так, направду, зараз є. Це заперечити складно. А менше з тим, тоді команда Ющенка розвіяла будь-які сумніви щодо антисемітських настроїв, і це їм допомогло. Антисемітських, перепрошую, настроїв, і це їм допомогло у виборчій кампанії. Безумовно, так. Але це не одна скандальна історія на сьогоднішній день, яка пов'язана саме з моїм баченням про те, що політичні сили в Україні, провладні та опозиційні, все ж таки вони залишаються схильними до того, що вибори можуть відбутися і до них готуються. До прикладу, сьогодні депутат від Європейської солідарності Володимир Ар'єв, колишній журналіст, працював на П'ятому каналі, Також це каналі Європейської солідарності, ну окей, Петра Порошенка, ну окей, не Петра Порошенка, бо кажуть, що він типу там формально не є їх власником, там власником, як правило, трудові колективи. Ну це така історія поширена дуже у нас в Україні. Вони з посиланням на надійне джерело, зокрема Ар'єв, сказав, що міністр оборони Умеров сьогодні вніс подання на ставку Верховного головнокомандувача про звільнення Валерія Залужного. Ви добре знаєте, що зараз є багато в інформаційному полі повідомлень про те, що нібито існує непорозуміння, я не буду говорити скандал, а непорозуміння між Залужним і Зеленським. Ми це можемо абсолютно свідомо говорити про це, роблячи висновки з публікацій, які з'являлися останніми дні в ЗМІ, і заявами, які давав Офіс президента, чи, до прикладу, заступник Єрмака, як той Жовква, говорив, що ну, військовим краще не коментувати в публічній площині ситуацію на фронті. Це все багато обговорювали, я не буду повторювати. Але пізніше на цю заяву відреагував і сам Умєров, і в тому числі Петро Порошенко. Ввечері він сказав сьогодні, що наразі українці не мають права на політичні ігри, хайп і вибори. Тоді запитання, що це було? Я далекий від думки про те, що Порошенко не знав про те, що Ар'єв напише такий пост. Так більше того, він точно про це знав. І я думаю, що дав добро, бо, мовляв, дивіться, ми знали наперед, сьогодні команда Порошенка активно виступає на підтримку Залужного. Я далекий від думки про те, друзі, що, до прикладу, Залужний їх про це просив. Це, звичайно, тактика і практика команди Порошенка підтримувати тих, хто нібито потрапляє під тиск влади. Згадайте історію з тим же ж генералом Марченком, який зараз працює в Миколаївській області. І Рустем Умєров також відреагував, як я вам сказав, на пост Ар'єва, який виявився фейком, про що Ар'єв пізніше і сказав. Так от, він порівняв заяву народного депутата Ар'єва щодо звільнення головнокомандувача Залужного із роботою російських пропагандистів. І далі пряма мова. Щодо чергового інформаційного вкиду від одного з депутатів, деякі нечистоплотні політики сьогодні намагаються розколоти українське суспільство. Це нічим не краще того, що роблять російські пропагандисти. Інформаційна війна, він сказав, є складовою російської агресії проти України. Фактично він напряму звинуватив сьогодні і Фаріон, і Ар'єва. Ну, він про Фаріон і Ар'єва, він прізвище то не називав, але ж, ну, друзі, треба ж бути, ну, не такого там вже великого розуму, щоб не розуміти логічні зв'язки, про які зараз говорить Умєров. Він звинуватив у тому, що вони працюють у стилі російської пропаганди. Тобто вони підіграють російській агресії. Ми робимо таке припущення. Я роблю зараз таке припущення. Чи правий Умєров? Я думаю, що так. Справа в тому, що буквально кілька днів тому секретар Радбезу вже Росії, генерал армії Микола Патрушев сказав, що він знає точно, що в Україні ще існують дієздатні проросійські сили, які чекають свого часу.
В українському медіапросторі звернули мало уваги на цю заяву і на сам захід, де було це сказано. А це він сказав в рамках свого виступу на марафоні товариства «Знання», яке проводить величезний захід під назвою «Росія». Це форум, який там проходить впродовж кількох днів, де виступають дуже багато знакових медійних персон, артистів, політиків, урядовців, чиновників різного рангу, навіть от військових, таких силовиків, які розповідають про те, яка класна Росія, що вони роблять. Ну, типовий пропагандистський проєкт, який, направду, дуже потужний. І от Патрушев там сказав, що хочу наголосити, здорові сили в Україні існують, але вони пригнічені київською неофашистською владою і чекають свого часу. І розплатяться з катами, заявив Патрушев. Кого саме він мав на увазі, мені складно сказати, але він говорив про те, що російськомовних треба захищати, а неонацистський, неофашистський режим у Києві має відповісти за спроби знищення російського народу на Донбасі. Ну, один в один калька те, що росіяни говорять, в принципі, завжди. Але перед тим, друзі, я хочу відзначити, що на сьогоднішній день дуже активно якось активізувалися, сьогодні ще маю на увазі загалом проекти, як то, до прикладу, Арестович, Бойко та компанія, Осколки П З Ш, і, і явно з проросійською риторикою ці проекти. Повернулися численні проросійські політологи у медіапростір, активно мовлять вони не лише в ютуб-сегменті, а й на телеканалах. І це все, як на мене, є свідченням того, що політичні процеси в Україні останнім часом, останні кілька місяців активно підтримуються, розвиваються, і це є свідченням того, що вони готуються до виборів, незалежно від того, чи оголосив їх Зеленський сьогодні, чи оголосить завтра. Тому що я не виключаю, попри те, що Зеленський вчора зробив заяву, що виборів в період війни не буде, то вони можуть відбутися пізніше. За яких умов? Звісно, за умов, якщо війна припиниться. Чи вона припиниться, я, до прикладу, цього не виключаю. Враховуючи те, що нині відбувається в Кремлі, а стосовно заяв Патрушева я підготую вам окреме відео, але не сьогодні, можливо, навіть і не завтра, бо треба, щоб зараз набралося більше інформації про те, які заяви він робить на Росії, як на це рефлексують, то там може виникнути дуже цікава історія, пов'язана із зміною не режиму, а облич цього режиму, який зовсім по-іншому буде дивитися на продовження війни Росії проти України. І можуть відбутися неочікувані миттєві зміни, в тому числі і на фронті. Я не можу ствердно говорити про те, що це означатиме, що росіяни повністю вийдуть з території України, залишать Крим і окремі регіони там Донецької, Луганської областей. Ні, поки що про це говорити у мене особисто підстав нема. Хоча такі сценарії я зараз не виключаю.
Тому ймовірність виборів, вона зберігається. Політики, які роблять заяви доволі, ну, непривабливі на сьогоднішній день, як то Фаріон, Ар'єв, Європейська солідарність чи то інші, вони направду нам зараз не додають, але вони ці заяви не випадкові, і політики ці знають більше, ніж ми. Вони більш дотичніші є до структур, які мають таємну інформацію, до державної таємниці вони ближче, вони знають різні розвіддані, тому будують свою політичну кар'єру майбутню більш, мабуть, вдало, ніж ми її зараз аналізуємо. Але, як для мене, це дуже такі важливі і показові маркери, те, що дійсно, попри заяви Зеленського, політики готуються до виборів. Що ви, друзі, думаєте з приводу таких заяв? Пишіть у коментарях, як я вас просив на початку відео. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!